Давай, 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 ще трошки. Добре.
Стати на ноги, попри різні прогнози лікарів, намагається 22-річний військовослужбовець Василь Павлюк. 12 березня 2022 року він добровольцем пішов на фронт. Розповідає, за цей час був у багатьох гарячих точках. Цьогоріч отримав поранення, яке змінило його життя.
Не знаю, якась така енергія була або ще щось, не знаю, щось таке спонукало, що взяв і пішов. Жінку відправив в Чехію, сам пішов. Получив поранення у місті Бахмут цього року, 23 квітня. Получив поранення. До того були у Слов'янську, Соледар. Був у Дніпрі, потім був у Києві, там поставили пластину. І потім вже на Львів перевели, там реабілітацію проходив. Так.
Так, зігнути. Знову мене штовхай, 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 штовхай. Дуже добре.
Дружина Василя Ярослава спершу була проти рішення чоловіка. Каже, згодом прийняла ситуацію і почала пишатися чоловічим вчинком.
Ну, недобре я відреагувала, не хотіла, не зрозуміла спочатку, чого він пішов. Але потім вже нічого, що було робити. Змирилася просто. Я була за кордоном з дітьми, а він пішов служити.
З жінкою в один клас ходили, вчилися в одній школі. Двоє дітей у нас, хлопчик і дівчинка. Синові 2,5 роки, дочці рік з половиною.
Добрий він, але є і коравий такий, ну, впертий. Якщо щось хоче, значить він то зробить.
Про поранення чоловіка Ярослава дізналася вночі.
Я дату не пам'ятаю, ну, то це так було. Це була ніч. Я щось відчувала, до того мені писали його побратими, що все з ним добре, але зв'язку з ним не було. Я зрозуміла, що вони з ним не зв'язуються, але знають, що щось там вже сталося, і просто мене заспокоїло. Потім він подзвонив мені на камеру, я вже побачила, що він в лікарні, сказав, що не відчуває ноги. Туди поїхав до нього брат його, там двоє рідні, я не буду, не знаю. І вже лікар сказав, що з таким пораненням деякі люди зовсім не рухаються. Я вже зрозуміла, що буде важко і що не так просто все буде. Все. Ну, але сприйняла це, я була рада, що він живий. Ну, сприйняла я це не дуже тяжко. Я просто дуже, була рада, що він живий, що я побачила, що ноги, що він відчуває. Ну, мене це не злякало якось, не знаю чого. Ну, не злякало, я не злякалася.
Про можливість пройти реабілітацію Василю сказали волонтери, розповідає директорка інклюзивно-ресурсного центру у Вільховецькій ОТГ Євгенія Богаченко.
Запропонували йому допомогу у реабілітації, оскільки в своєму інклюзивному центрі маємо хорошого реабілітолога. Після знайомства з реабілітологом домовилися про співпрацю. Безумовно, це все на волонтерських засадах. Ми радіємо, що можемо допомогти, хоч так підтримати нашого військового.
Реабілітолог Валентин Половко каже, роботи дуже багато, адже м'язи слабкі, чутливість відсутня, але збережена рухова діяльність.
Пан Василь отримав травму кульову в поперековий відділ хребта в районі переходу з поперекового в грудний. Куля відрикошетила в ребро. Ми працюємо над збільшенням об'єму м'язів, ми працюємо над тим, щоб по максимуму збільшити об'єм рухів, тому що на даний момент присутні мінімальні рухи, але з дуже великими зусиллями. Протягом, думаю, 1,5-3 місяці ми зможемо збільшити силу рухів, покращити об'єм рухів. І я думаю, що вже можна буде починати трохи підніматися.
Недовго працюємо, лише пару днів, але працювати ще довго треба. Дуже багато. Звісно, хочеться, щоб встати на ноги. Ну, як, все залежить від Бога, як Бог. Дуже важко працювати. Ну, може, за те, що незвично просто, але дуже важко. Але мені подобається. Важко, але подобається.
Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.